Скільки в Україні сплячих спецдозволів? Що передбачає рідкоземельне перемир'я між США та Китаєм? І як змінився торговельний безвіз з Європейським Союзом? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавчий директор Національної асоціації добувної промисловості України. І сьогодні головні новини добувної сфери та світу за тиждень. В Україні від 200 до 300 сплячих спецдозволів на видобуток, переважно нафти та газу. Ще у 18 та 19 роках Держгеонадра публікували дані про 70 надрокористувачів, які мали фактично сплячі дозволи. І це приблизно 158 ліцензій і переважно з нафти та газу. У законодавстві термін «сплячий» не закріплений, але у 2022 році за участю Національної асоціації добувної промисловості був ухвалений закон 2805, і в ньому йдеться, якщо видобуток за дозволом становить менше ніж 1%, цей дозвіл може бути анульований і виставлений на електронний аукціон. Контроль за фактичним видобутком здійснюють як Держгеонадра, так і Державна податкова служба. До 2023 року діяла норма, що якщо протягом 180 днів після отримання дозволу ви не ставали на податковий облік, то вас вважали ліцензію, яка не працює. Наразі контролюючий орган та Держгеонадра перевіряє 314 спецдозволів, а лише 29 з них виявилися, що точно не використовуються. Наша асоціація закликає перевіряти саме ті компанії, які справді не ведуть видобуток, а не всіх підряд. Особливо з огляду на складні умови ведення бізнесу під час війни. На минулому тижні Верховна Рада ухвалила закон, який змінює бюджетний кодекс для запуску Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. У ньому закріплюється визначення сплячих ліцензій – це ті, які не використовувалися у промислових цілях на момент набуття чинності угодами з США. До активів фонду ввійдуть як нові, так і ті, хто не працюють, фактично сплячі. Половина всіх доходів від рентної плати, продажу дозволів та частини видобутої продукції, яка належить державі, спрямовуватиметься до спецфонду держбюджету і передаватиметься у фонд як внесок України. А тим часом США та Китай домовились про рідкоземельне перемир'я, але це ще не кінець. Після 2 днів напружених переговорів у Лондоні Китай і США узгодили рамкову угоду, яка має послабити торговельну напругу та скасувати деякі обмеження на експорт рідкоземельних металів. Про це повідомило агентство Reuters. Міністр торгівлі США Говард Латнік заявив, що нова угода конкретизує попередні домовленості, досягнуті минулого місяця в Женеві. Тоді сторони погодилися зменшити взаємні мита, які досягли сотень відсотків. Однак після Женеви процес загальмувався. Китай продовжує обмежувати експорт стратегічних мінералів, а США відповіли забороною на постачання програмного забезпечення літаків та інших високотехнологічних товарів.
Водночас, попри покращення діалогу, глибинні розбіжності залишаються. Йдеться про односторонні мита, запроваджені адміністрацією Трампа, та критику Вашингтона щодо китайської моделі розвитку, орієнтованої на експорт і держпідтримку. Якщо до 10 серпня повноцінної угоди не буде, тарифна війна поновиться. США планують підняти мита до 145%, а Китай до 125%. Ну і в світлі цієї угоди між США та Китаєм, такої неоднозначної, Україна має весь карт-бланш посилити Америку в торговельній війні з Китаєм за рідкоземельні елементи та критичну сировину. Європейський Союз продовжив пільгові умови торгівлі з Україною тільки для продукції з заліза та сталі, а всі решта відпочиваємо. Це рішення покликане підтримати українську економіку під час війни з Росією. Цитата. Рада ЄС сьогодні ухвалила рішення продовжити призупинення захисних заходів на імпорт заліза та сталі з Україною. Це потрібно, щоб допомогти українським виробникам, які працюють в умовах війни. А що про інших виробників ми забули, так? Ну, але дякую Міністерству економіки і за це. Водночас Європейська комісія залишає за собою право тимчасово повернути захисні обмеження на термін до 12 місяців. Ну, бачите, не все так однозначно. І якщо імпорт української продукції почне загрожувати стабільності європейського виробництва, тут уже включається конкуренція. Нові правила вже набули чинності і діятимуть протягом 3 років. Але пам'ятаємо, що не виключення, що протягом 12 місяців може все змінитися. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. А я з радістю почитаю, відповім і підготую цей випуск. Експорт алмазів з РФ обвалився до мінімуму за 10 років. Ну, нарешті, про це ми писали, просили дуже-дуже довго. У 2024 році експорт російських алмазів впав до найнижчого рівня за останню декаду. І Росія продала за кордон 37 мільйонів карат алмазів, і це на 6% менше, ніж взагалі. Тобто обсяг навіть нижче, ніж у 2015 році, коли запровадили перші санкції через анексію Криму. У грошах падіння ще відчутніше на майже 30%, тобто загальна виручка від експорту склала лише 2 мільярди доларів. І причина це не лише менші обсяги, а й падіння цін на російські алмази. Взагалі було б круто, якби на все російське впали ціни. Цьогоріч середня ціна карата з Росії 86 долари, це на 24% менше, ніж торік. І для порівняння у світі середня ціна впала лише на 10% і становить 105 долари за карат.
Частка Росії в загальносвітовому експорті за обсягом залишилась на рівні 11%, а за вартістю зменшилася з 10 до 9. Тобто важливо ще додати, що вперше за 15 років уряд Росії почне викуповувати алмази за рахунок держбюджету. І це робиться, щоб підтримати компанію «Алроса», яка під санкціями та ембарго з боку Заходу. Росія вже другий рік поспіль зменшує експорт необроблених алмазів, і загальне падіння за цей час перевищило третину. Ну, можливо, українські алмази будуть мати місце вийти в рейтинг, якщо ми їх почнемо видобувати, а вони у нас є. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди такі, як ми з вами. Ну і трішки роботи. Слава ЗСУ! І все буде добре.